Добрий день, мої любі козиріжки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться бажання, і таракани в голові. Ще в мене є дві езотеричні колоди, яка називається «Перетворення душі» і «Мудрість серця», на яких ми подивимося стан вашої душі на наступному тижні, чи завдання для вашої душі. І так, що очікує козирогів на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Я буду робити розклад для вас, любі козиріжки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися, і я зроблю для вас розклад. І так, що очікує козерогів на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? В яких енергіях для козерогів пройде наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, козероги на наступному тижні. Основна енергія тижня козерогів. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що або хто буде допомагати козерогам на наступному тижні? Що або хто буде заважати козерогам на наступному тижні?
І так, далі. Поради та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для козирогів. Картинка, карта одна випала, будемо класти. Сама захотіла вийти. І так, порада і попередження на наступний тиждень для козирогів. Попередження. Подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козирогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козирогів і коли воно здійсниться. І так, таракани в голові. Подивимося ваших тараканчиків. Покажіть нам, будь ласка, тараканчиків в голові у козирогів, які будуть командувати парадом на наступному тижні. Тараканчики в голові у козирогів на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав такий молодший аркан дев'ятка жезлів. Ну що, на наступному тижні ви будете як стойкий олов'яний солдатик, як я називаю цю карту. Захист та протистояння. Карта говорить, що наберіться мужності та стійте до кінця на захисті, на захисті своїх інтересів. Перемога буде за вами. Значить, ну, це карта провісник непростої ситуації, коли ви повинні пройти перевірку на міцність і у бізнесі, у кар'єрі, в особистих відносинах. На вас чекають випробування, однак ви маєте достатньо сили і досвіду, щоб подолати ці випробування. Розбагатіти на цьому тижні не вийде, проте великих втрат вдасться уникнути, якщо ви зберігатимете спокій і діятимете рішуче. Зараз не час змінювати роботу. Захист інтересів, прав та репутації та близький успіх у вас на цій, на цьому тижні.
Можуть бути невизначеності, невизначеності, затримки, вимушене очікування, затишшя перед бурею, уповільнення, перепочинок. Отакий ось він піднявся, оперся об е, жезл і відпочиває цей чоловік, який набив уже кучу шишок своїх, набрався опиту, відвоював собі оці жезли, от, і готовий до подальшої боротьби. Отакі всю енергії у вас, трошки перепочинок, але потрібно бути готовим до нової боротьби, до того, що вам потрібно буде відстоювати свою позицію, свою правоту. І так, особисте життя. В якості особистого життя випав лицар мечів. Ну що, лицар мечів – це, скажімо так, активність, це навіть трошки агресія по цій карті проходить. Тому, як сказати, для перемоги на любовному фронті потрібен холодний і незамутнений емоціями розум, найкращий союзник в серцевих питаннях. Ну, мечі – це розум, це відсутність емоцій більше. Розум, логіка, отакі. Карта вказує на людину, яка допоможе зблизитися з представником, з предметом симпатії вашої. Можливо, хтось вам допоможе, <clears throat> якийсь молодий чоловік, чи познайомить вас, чи допоможе зблизитись з предметом вашої симпатії. Для флірту і взагалі стосунків складний момент. Конфлікти можуть бути, спори, взаємні нападки, стички по, по різним питанням. Ну, це карта така стичок. Ось він несеться в атаку, агресія, грубість навіть по цій карті. От. У шлюбі теж складні відносини. Часом з язика можуть зриватися слова, здатні, якщо не вбити кохання, то неабияк зіпсувати враження. Тримайте емоції та думки під контролем, інакше конфлікт неминучий. От такі ось поради для вас і в особистому житті. Не треба ранити своїх коханих, скажімо так, різкими словами. Значить, девіз цієї карти, в общем-то, комунікабельність. Тому знаходьте підхід до своїх рідних і не піддавайтесь емоціям, думайте розумом, думайте головою. Отаке ось особисте життя, енергії в особистому житті у вас на наступний тиждень, козиріжки.
Робота. В роботі випав чудовий аркан вам, король Пентаклів. Ну, про що говорить король Пентаклів? Удача в бізнесі, високе суспільство, становище в суспільстві та плідна, плідна діяльність, у якій акцент іде на отримання фінансової вигоди. По цій карті ви будете на роботі працювати заради отриманої вигоди. Ви будете боротися за своє місце під сонцем, за свої посохи, які ви одвоювали, заради отримання вигоди. Це вказівка на успішного лідера, у якого в справах повний порядок. Співробітникам дані чіткі вказівки і є необхідні ресурси не лише для поточних справ, а й для розширення діяльності. Якщо це не ви, то людина, від якої можна чекати реальної допомоги у справах. Отак от. Можливо, така ось людина багата, е, ну, ділова, лідер, впевнена в собі, якийсь керівник, одним словом, король, може допомогти вам. А можливо, це ви, тому роззирніться навкруги, можливо, хтось потребує вашої документ, допомоги. Ви на вірному шляху, все йде добре, ситуація стабілізується, проблеми вирішуються. Вас чекає успіх у фінансових та робочих справах. І хоча це карта довгих процесів, тому що пентаклі вони не швидкі, успіх вас все одно чекає. Буде обов'язково, скажімо так. Фінансовий стан. Вісімка кубків. Ну, по вісімки кубків фінансовий стан, скажімо так, ви не задоволені своїм фінансовим станом. Грошей менше, ніж очікувалось. Можливо, ви очікували, що гроші надійдуть прямо зараз, але по пентаклям це довгі процеси, довгострокові вклади, тому, скажімо так, гроші не так швидко надійдуть. Можливо, не на наступному, а потім. Не на цьому тижні, на який я гадаю, а на наступному прийдуть гроші. От. Він, оцей чоловік незадоволений, у нього все є гроші, але він незадоволений. Він рухається до пошуку нових можливостей заробити. От такий ось у вас фінансовий стан. Просто ви ним незадоволені. Тимчасова якась от фінансова така криза, можна сказати.
Здоров'ячко. В якості здоров'я випала чудова карта десятка пентаклів. Ну, що по цій карті? Здоров'я гарне, імунітет гарний. Можуть бути наслідні хвороби. Можуть бути захворювання, які вимагають багато ліків. От. Вірусні хвороби, простудні, ну, вірусні хвороби. Отаке ось, зверніть, будь ласка, увагу на своє здоров'я. Якщо захворіли, то грош, грошей на, на лікування ви жаліти не будете. І можете отримати підтримку від своєї сім'ї по цій карті. Далі, хто або що буде допомагати? Допомагати вам буде королева жезлів. Це мудра жінка, щедра, розумна, благородна, яка може оказати вам допомогу. Це може бути ваша старша подруга, ваша хрещена мати чи рідна мама. От. Ну, більш так ця карта проходить як хрещена мама, як, скажімо так, старша подруга, які можуть вам допомогти порадою, можуть допомогти і фінансово. Що буде заважати? Шестірка пентаклів. Ну, по шестірці пентаклів, вроді і гарна карта, це ваша допомога, карта допомоги. Але по цій карті проходить такий нюанс, скажімо так, ну, тіньова сторона цієї карти, це мізерна допомога. Так, трошки для, для підтримки штанів, скажімо так. От. А ще по цій карті йде мінімум уваги в стосунках. В стосунках у вас проблеми можуть бути із-за мінімальної уваги. Ви мало уваги приділяєте своїм партнерам, своїй коханій людині. Можливо, ви мало приділяєте, можливо, вам. І це вас буде тривожити і заважати вам на наступному тижні. Давайте подивимось пораду для вас від Всесвіту, Козеріжки. Вчіться любити і приймати цей світ безумовно. Не потрібно ставити умов людям, а вчіть їх, а, а кохайте їх просто так. Рідних, близьких. І цей світ безумовно вчіться любити. Попередження від Всесвіту. Не сподівайтеся на долю, беріть усе в свої руки.
Дуже гарне попередження. Беріть все, все в свої руки, не сподівайтеся на долю. Будьте стойким олов'яним солдатиком. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Дурень говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Не бійтеся, ризикуйте. Цей аркан Дурень, а дурникам, як відомо, як говориться в прислів'ї, завжди везе. Тому не бійтесь, ризикуйте, бажання ваше здійсниться. По срокам це буде неопределенно, коли воно здійсниться. Не, не по тих сроках, на які ви планували, думали, тому що дурник – це хаос. Давайте подивимось ваших тараканчиків у голові, козиріжки. Перший тараканчик – інфантик. Захочеться вам побути дитиною, впасти в дитинство. І другий тараканчик – себя не любяш. Ви не любите себе. Ви не будете любити, ви со-, ви не будете подобатися собі, скажімо так, на наступному тижні. Можливо, ви сильно вс-, е, заморилися, можливо, ще щось, можливо, в оцих стосунках, е, н-, вам не буде подобатися ваша с-, поведінка. Ви самі себе будете карати за якісь, е, різкі слова, за якісь от таке. От. Тому, е, ви будете себе не любити, але будете себе жаліти. І вам захочеться бути дитинкою, щоб вас прийшли, обняли, погладили по головочки, сказали, який ти хорошенький, такий миленький. Отакі ось таракани в голові у вас будуть, козирожки, на наступному тижні. Давайте подивимось тепер метафоричні карти. Давайте подивимось становлення вашої душі. Покажіть нам, будь ласка, що потрібно усвідомити козирожкам на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого для становлення, заспокоєння та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити козирожкам на наступному тижні для становлення, усвідомлення та росту душі. І так, козиріжки на наступному тижні. Давайте подивимось, що потрібно їм усвідомити. І так, яких власних ілюзій я не усвідомлюю? Задумайтесь, будь ласка, яких власних ілюзій ви не усвідомлюєте. Ви десь можете літати у хмарах, але рожеві окуляри дуже боляче б'ються стеклами всередину. Тому подумайте, яких власних ілюзій ви не усвідомлюєте.
Напридумали собі, а може потім бути ай-яй-яй, вава. Такі ось, як оці пінгвінчики, вони думають, що вони на айсбергі, але тут лебідь або качка, яка може винирнути і скинути їх із себе. Ой, вони упадуть у воду, а в воді касатки, а касатки – це хищники. Тому, будь ласка, проаналізуйте свої думки, свої плани, свої, скажімо так, мрії. Не віддаляйтесь від реальності. І так, давайте подивимось, яка мудрість серця має розкритися вам на наступному тижні. Яка мудрість серця має відкритися козиріжкам на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, яка мудрість серця має, має відкритись козиріжкам на наступному тижні? Так, будемо читати. В обіймах тривожних новин, людських страхів, незгод, суперечок серця, грі... суперечок серце гріється теплом від посмішки товариша, від мелодії бадьорого голосу друга, від споменів про радощі, які хоч і минули, проте завжди залишилися в серці. Отак от. Е, значить, е, бережіть теплі спомини свої, тому що в тяжкий час вони можуть зігріти ваше серце, ваших, ваших друзів бережіть, ваших рідних і близьких. О. Бережіть, будь ласка, і пам'ятайте, що рідні і близькі, друзі завжди можуть вас підтримати і допомогти вам. Отакий ось розклад у мене получився для вас, козиріжки, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!